Привіт! Це компанія TurboWeb, і в цьому відео ми покажемо, як налаштувати Google Аналітику 4 на вашому сайті Хорошоп, для того, щоб вся інформація передавалася, всі конверсії відслідковувалися і реклама гарно працювала. В першу чергу нам треба переконатися, що у вас вже створений ресурс Google Аналітика 4. В принципі, Google у березні 2023 року сказав, що він автоматично створить для всіх цей ресурс, тому, скоріше за все, він у вас вже є. Але давайте переконаємося в цьому. Заходимо в аккаунт Google Аналітика через свою почту Gmail, натискаємо Усі аккаунти і бачимо, нам видає інформацію ресурси. Один аккаунт — це Universe Analytica, а інший аккаунт якраз GA4 з назвою домену вашого. Нажимаємо "Відкрити". Тут ніяких настройок немає, але в нас є. Ми переходимо до панелі адміністратора. Потік у нас вже створено. Натискаємо на нього. І тут нам потрібна інформація, ідентифікатор потоку даних. Натискаємо на "Копіювати". Переходимо в адмінку Хорошопу.
Хорошоп, маркетингові системи і вибираємо пункт Global Site Tag. Переходимо в віконце "Код ініціалізації". І нам потрібно зараз додати код, який у мене вже доданий. Я його зараз видалив. Тепер ми вставляємо той код, який ми скопіювали на минулому етапі з Google Analytics 4. І тепер нам потрібно додати ось цю строку, але тільки з нашим кодом. Копіюємо і вставляємо обережно між двома кавичками. Робимо так, зберігаємо. І, в принципі, на цьому все. Настройка коду в Хорошопі завершена. Наступні кроки дивіться в наступних відео.